Так, роблю гарячі бутерброди. Це означає, що в мене залишився вже давненько хлібчик з холодильничка лежить, і сир якийсь потертий знайшла. От, і завжди, коли такі залишки, я роблю гарячі бутерброди, освіжую його трошки. Добре, зараз будемо гріти. А Ігнату будемо гріти кашу. Класно, я з'їла бутерброд. Ігнат взагалі не хотів їсти свою кашу, забрав в мене один бутерброд, то довелось собі робити третій. Да, синок? У нас ще не застелено ліжко, бо я хочу цей.
Ні, мені не холодно.
Не холодно тобі? Ну, не холодно, знімай кофту. Бо я хочу поміняти постільну білизну, то ще не застелили, так і сидимо тут, їмо. О, точніше, вже поїли і граємось пазлами. Ігнашка тут складав пазли, хто що їсть. От, і паралельно їв, і вже вони йому надоїли. Бо знаєте, що найцікавіше складати? Знімай кофту. Знаєте, що найцікавіше складати? Це мамину косметичку. Це такий пазл, який Ігнат обожнює, він би з задоволенням. Така вона в мене брудненька. Ігнат би з
Дивилися мені.
задоволенням би краще складав її. Бо на весь пазл в нього не вистачає терпіння. Да, синок? Хоча він складає вже їх дуже легко. Класні вони оці пазлики від, що це, Додо. Ось вони, ці пазлики від Додо. У нас їх багато варіантів. Оце от хто що їсть, він його вже дуже давно вміє складати. А ще в нас є отакі, я їх показувала вам, але що хочу сказати, що оці на дві він легко складає і вже і на 4. Ну, загалом, оці всі фігурки він складає дуже легко. У нас тут і такий є, і такий. От, щось от цей кубик ми рідко складали, вчора його дістали. От, ну, тут теж максимум на 4 детальки йде. І він також дуже легко їх складає. То я думаю, треба купити вже, спробувати на більше. От скільки там наступні 8, може, йдуть, чи 12, чи 10. Ну, треба подивитись. Хоча, мене, знаєте, що трохи смущає, що ось тут вони на одинаковому фоні. Ну, тобто, от бачите, можна не обов'язково шукати курочку, можна шукати зелене і зелене, або от помаранчеве шукаєш, а потім козочку складаєш. От, і мені цікаво, він шукає самого звіра чи от по кольору. Непонятно. Ну, він називає, якби, що да, ми складаємо корівку або складаємо коника, от, але ж все одно от, цікаво, по якій характеристиці він їх шукає. Бо тут дуже легко шукати по основі. Тому треба купити цей, на які? А, 2, 3, 4 елементи. Я думала 3-4 роки, думаю, здуріли. <clears throat> Треба, коротше, купити пазлики на більшу кількість і пробувати вже складати їх. Подивимося. Ну, вийде, вийде, не вийде, поставимо, нехай далі будемо, ну, пізніше будемо займатися. Оці також дуже класні.
Любить він їх всі, і ці, та показувала вам вже 100 разів, оці мама, синок теж. Оці, до речі, найлегші, їх треба купувати самі-самі перші. От якщо перше хочете дитині якусь розвивашку там після року, да, там близько півтора року от щось купити, то купуйте оці, вони дуже просто збираються і дитині легко їх запам'ятовувати. А от ті, до речі, хто що їсть, то останніми треба брати. А я брала навпаки. Я оці брала останніми, а хто що їсть першими. <laughs> Ой. А це пінгвіни, теж в них граємо. Та тут все граємо, тут, як завжди, бачите, ідеальний порядок. Так, треба вибрати такий ракурс в цій кімнаті, де хоч трошки чисто. У нас вчора з Ігнатом був такий інцидент неприємний, трошки ми з ним посварились, бо, знаєте, ці 2 дні ми не виходили на вулицю, ж було холодно, і я казала, дуже багато стало телевізору. Я прям помітила, що його стало більше, ніж зазвичай. Це вчора ввечері ми з ним сідаємо малювати, я йому щось кажу, а він просто дивиться в телевізор. І все, на мене ніяк не реагує. Мене це розізлило, бо зазвичай ми з ним граємо на фоні, у нас завжди щось грає і показує. І він, ну, спілкується зі мною. А це ні, вилупився в цей телевізор і все. І я, знаєте, така трохи з нервами беру пультом і так різко вимикаю. І тут почалась така істерика. От, а він знає, знаєте, вже такий трошки розумненький же ж, і знає, він каже: мама, будь ласка, вімкни мені телевізор. А <laughs> він знає, що якщо він каже, будь ласка, то я ж не можу сказати ні. Але тут я була кремінь. І була така істерика, він і ногами тупотів, і все, але, знаєте, десь, ну, хвилин 7 вона закінчилась, і все, ми далі нормально вже грались без телевізора, все. Ну, моя помилка була в тому, що я виключила різко, але я, чесно, от, розізлилась, що він мене не чує. Зазвичай, у нас була пару раз така ситуація, то я йому кажу, оцей мультик ти додивляєшся, і я телевізор вимикаю. Отак. А це я прям така, типу, мама хоче з тобою малювати, а ти не хочеш з мамою малювати. Що це таке? От, то ми з ним посварились, ну потім помирилися. От, а сьогодні вже все сонце. Ну, показує все одно градусничок +1, але, ну, сонечко, воно вже, знаєте, кличе на вулицю, не так, як вчора. А вчора сніг був, нічого не кликало. Я зрозуміла, що сьогодні вже кінець тижня, я жодного разу за цей тиждень не прибирала. Тому ми спочатку сходимо погуляємо, а потім, все одно він довго не спить, цей Ігнат, і потім вже будемо прибирати. А вчора ж, знаєте, він ліг спати, ну, як завжди, в 4-й годині, і тут в 5-й почали сверлити сусіди, щось ремонтують, а у нас в будинку з 1-ї до 3-ї тиха година.
От, а ми вкладаємось <clears throat> в четвертій. І виходить, що ну, вже якби всі можуть шуміти. І цей дядя сверлив, як Ігнат каже, дядя сверлить, а я хочу спати. І не давав йому спати. Він поспав всього годинку, але це не завадило йому вночі лягти в 12:30. Вже у мене очі закривались, а він все бігав, шукав свої машинки, не міг знайти ту, з якою буде спати. От, і що? А встали сьогодні, як зазвичай. Коротше, щось він став менше спати. От, мораль цієї історії, <laughs> що він став якось менше спати. Ой, ну подивимося. Знаєте, вчора розповіла своїй мамі, що в садочок нас вже підтвердили, мені ввечері ще ця листа на електронну пошту прислали, що все-все, підтверджено, все, ура. А вона, типа, все, міняйте графік, терміново міняйте графік. Ну що це таке, в садочку в четвертій не лягають. Я кажу, ну ладно, у нас же ще є час, будемо міняти. Ну, поки я <laughs> не бачу перспектив для цього, але ладно, будемо міняти. Треба лягати в першій, да, правильно. Боже, боже. Ладно, якось воно буде. Все, збираємось на вулицю. В магазин нічого не треба, підемо тільки на майданчик. Беремо велосипед і йдемо на майданчик. Що за машинки?
Це машинка. Казата.
Екскаватор? Це ми дуже вдало сходили в Аврору, да? Ігнат поспав, я його чекала, хотіла з ним робити печиво. Він не хоче зі мною робити печиво, ну і добре, будемо без нього, без нього швидше. Так, знайшла рецепт кокосового печива. Супер рецепт, <laughs> як завжди, нічого не треба. Це такі рецепти я обожнюю. 2 яйця, цукор і кокосова стружка. Так, <clears throat> за рецептом її треба 160-180 грам. О, у мене 190, супер, просто супер. Те, що треба. І ванільний цукор. 2 яйця, грам 60 цукру, 180 грам, 160-180 грам кокосової стружки і ванільний цукор. Все, змішали і буду такі кружечки робити. Зараз спробуємо цим зайнятися. Я думаю, що цукор з яйцями я зіб'ю блендером, щоб швидше було, міксером, щоб швидше було. Ігнат передумав, він все-таки прийшов і буде допомагати мамі робити печиво, да? Добре, перемішуй, синок, нехай постоїть трошечки, я так думаю. Мені так хочеться. За рецептом такого не було. Я поки помию посуд швиденько і тоді вже будемо катати кульки. Ігнат, тільки щоб стрілки нічого не випадало, добре?
Домовились?
Да.
Добре. Він тільки що просився дуже сильно пускати бульки мильні. Я не знаю, ви дозволяєте дітям пускати мильні бульки в квартирі, в кімнаті? Я не дозволяю. От, але проблема в тому, що чоловік дозволяє. І виходить, що з татом вони пускають, а мама така зла тьотя. Ігнат, не висипай, будь ласка, за мисочку, тільки всередині. От, але ну, чоловіку то нормально, що ті плями потім на підлозі, а мене це бісить. І у нас...
Зробив.
Що ти не робив? Зараз приберемо. І у нас через це постійні такі, знаєте, сварки. Тому що, ну, що це за діла? Це вулична гра. Але от вони з татом вважають, що це гра, в яку можна грати вдома. Ну, я вже їх сховала, сказала, що ні, все нема. От, але знаю, що з татом все одно будуть грати. От, отак. Так, чекаю, поки дорозігріється духовка. Слухайте, дуже так важко вони ліпились, якщо чесно. От, і це... Ну, таке, не знаю. І щось я не знаю, чи буде це реально смачно. А я ще хотіла сказати, що це таке легеньке печиво для тих, хто на дієті. А потім, знаєте, подивилась на калорійність кокосової стружки, а вона 665 кілокалорій на 100 грам. Це просто з'їв, ну, 3-4 печеньки такі з'їв і все, це пообідав або повечеряв. Так що все, відбій. <laughs> Це калорійне печиво, плюс тут ще і цукор. Ну і що тут нема борошна? Кокосова стружка заміняє тут все на світі. По калоріям я маю на увазі. Ой, ну нічого. Ладно, спробую. Я його таке ще не пробувала, але я все, знаєте, шукаю своє смачне кокосове печиво. <laughs> Ну, поки ще шукаю в пошуку. А випікати аж цілих 15 хвилин. Я думала, там хвилин 3-5. Ні, 15. Ладно, буду дивитись. 15-18 навіть написано. Треба дивитися, щоб не пересушити його, бо воно розпадеться. Воно і так постійно хотіло назад перетворитись в кокосову стружку. Слухайте, я сьогодні в Аврорі побачила цей дубайський шоколад. Такі маленькі батончики, вони коштують 39 гривень. Я не знаю, скільки там, 10 грам чи 15, може. От. Я так на нього подивилась, подивилась і не взяла. От, але потім так пошкодувала, думаю, блін, треба було взяти і собі, і свекрусі, і цей, вже коли до неї поїдемо, разом з нею спробувати. От, але цей, мені щось ця халва <laughs> в шоколаді не дуже прям так заманює мене після того, як ми її самі робили. Це мій брат такий назвав халва в шоколаді. Цей. Я думала, що в цьому році всі паски будуть з ароматом дубайського шоколада. Паска як дубайський шоколад, дубайський шоколад всередині, тісто, от це катахімі, чи як воно там всередині пасок. Думала, що буде весь інтернет в цьому. Ну, не весь, але ну, багато. Я бачила декілька варіантів, де пропонували саме от, з такими смаками пасочки ліпити. А я вчора вже взяла рецепт у своєї мами паски. Чи я вже казала це?
Здається, ні. <laughs> Ладно, взяла, коротше, я рецепт. Якщо казала, послухайте ще раз. От, да, шикарний там рецепт, <laughs> звісно, за складом. Я треба ще дещо докупити, бо я так не очікувала деяких інгредієнтів в плані кількості. От. А так там нічого такого незвичного немає, але є пару секретиків. Ну, подивлюсь, подивлюсь. Ну, я буду робити пасочки в середу або в четверг. От, аж. Тому, мабуть, вже не встигну сюди викласти. А якщо і встигну викласти, то вже ніхто не встигне спекти. Ну, таке. І цей. Ну, ще треба спробувати, щоб вони в мене виходили. Бо, знаєте, в мами вони виходять, але в мами все виходить. Тому треба буде пробувати. І цей. Коротше, хочу, щоб вони були добренькі. І забула, що ще хотіла сказати. Пройшло 7 хвилин, я це вийняла. Що це таке? Я вибачаюсь. Що це таке? Ну як ці рецепти повторювати? Я зробила все строго по інструкції. На вагах зважувала, не на око клала, все зважувала. Ну що це таке, а? Ну, от я казала, що воно розсипається, <laughs> воно якесь дивне. Ну, деякі от залишились, кубки тримаються. Зараз трошки підсохнуть. Ну, це кошмар якийсь, ну чесно. Дякую. Дякую дуже за рецепт. Напишу обов'язково відгук. І от що я повинна думати, що це зі мною щось не так, що це я перевожу продукти, як тут деякі кажуть. Я зробила все, як написано було в описі. Добрий день. <laughs> Ну, буду їсти тепер, що робити? Ложкою, чим? А я не можу. Знаєте, загалом воно добре, на смак воно добре. Ну, а що, кокосова стружка з цукром, чого вона не добра? Ігнат вже другу з'їв. Але дуже сильно крихке, все розвалюється. І добре, що сьогодні не прибирала, бо ви бачили, як Ігнат це їсть. І <laughs> тому нехай сьогодні їсть, а прибирати будемо вже завтра. Але я не знаю, що я зробила не так. От, але кубки воно в мене тримається, ну так, знаєте, на доброму слові, чесно. Ой, ну нічого, до чая піде, його тут трошки, так що пайде. Мій Ігнат мене кличе і каже: мама, іди подивися, іди за мною, я розсипав печеньку. <laughs> Я просто хочу, щоб ви це побачили. <laughs> Допоможіть, точно, що допоможіть. <laughs> Нормально? От я ж кажу, ну добре, що я сьогодні не прибирала. Я як відчувала. <laughs> Я як відчувала, що в п'ятницю ввечері то не потрібний процес. Да? Ігнатик, не будемо прибирати. Суботу придумали саме для того, щоб прибирати.
Не будемо подивитися петеньку.
Ще печенька он. Будемо прибирати в суботу. А ото що не ще печенька?
Ні.
А що то?
Приколка я оту петеньку.
Каже, то крошки, а я хочу печеньку. Да, напекла мама від душі. В принципі, можна було взяти ту кокосову стружку і просто її ложкою порозкидати по всій квартирі. І можна, ну, все наїлись, типу. Ой, господи, ну я завжди, знаєте, навіть якщо в мене нема роботи, я її собі знайду. Ой. Граємо з Ігнатом в цікаву гру. Він згадав, ми вже давно в таке не грали. Набираєш водичку і отак в трубочку сильно дуєш. Це, до речі, діткам дуже корисно. Та й дорослим, в принципі. Цікаво, тільки пити не можна. Да, і зубами гризти не можна. Отак дуй. Щоб було багато-багато бульбашок. Багато-багато. Давай. Дуй, багато-багато. Сильно-сильно. Отак, молодець. Отак, супер. Тільки ротик закривай. І погнав. В нас наступний день. Я чомусь вирішила, що сьогодні повинна бути така погода сонячна, тепла. Ну, так я собі придумала, що буде багато сонця. От. А по ітогу сонця нема, все хмаринки, але на вулиці тепліше, ніж вчора було. Наче пише вже 8 градусів. Да, Гначка? 8 градусів? <laughs> Таке вікно. Що через нього не видно, скажи, таке брудне. А я думала, що сьогодні буде сонячно, на ніч поставила прання, постільна білизна, і ну нічого, буде сохнути так вже, <laughs> як є. Новий порошок спробувала в Новусі. Недорогий і непоганий. І ще, знаєте, в мене радість, яка відіпралась з простирадло фломастер, що Ігнат мені все розмалював червоним фломастером, все відіпралось. Хоча я думала, що все, прощавай, буду з п'ятнами. А, ні, все чистенько. Ось такий я брала в Новусі порошок. Це капсули, їх тут 10 штук і щось 80 гривень вони коштували тоді на акції, відкривати не можна. Але я такими капсулами люблю прати тільки постільну білизну. От. І все. Запах приємний, є, він запах є. От. Хто не любить, тому, звісно, ні. Ну, я люблю, коли саме постіль чимось пахне. А для звичайного одягу використовую просто гель. Я взагалі не дуже бачу різниці. До цього в мене був Аріель, колись теж брала на акції, там 24 капсули було. Надовго їх вистачає, ну не бачу різниці, чесно <laughs> кажучи, що цим от вчора випрала, що тим до цього, і то, і то добре. Слухайте, а я як помила монстеру свою листочки, тоді ми з Ігнатом мили, то подивіться, як вона мене за це віддячила мені.
Ой. Па-бам! Випустила новий листок. Листочище. Буде, да, та-дам! Ігнат мене кривляє. Ой, ще він не розвернувся, але бачите, вже стріла така величезна розвернеться. Буде туди ще один. Вже скоро стеля. Не знаю, куди воно там все це росте. Мої джунглі. Джунглі зовут. Цей. Зараз така гарна, чистенька. І вже буде літо, то буду її пшикати з цієї бризгалки. То буде їй також легше. Так, Ігнат тут мені порядки наводить, як завжди. Ми збираємося на вулицю, да? Будемо там дути бульки, гуляти. Ага, але спочатку ми вам покажемо, як класно ми вчора забігли в Аврору. Коротше, я з Ігнатом більше в Аврору не піду. Так, ну, <laughs> реально з дітьми туди не можна. Зайшли ми тільки за мильними бульбашками. Вийшли ми з набором таких машин. Я ще в тому році хотіла їх купити. Вони такі звичайні пластикові, якраз на вулиці гуляти просто супер. І він дуже хотів їх, бо він у дітей на вулиці бачив щось схоже. І йому дуже подобається отака вантажівка. От просто звичайна вантажівка. А у нас така була жовта, але вже тут поламалась. От, тому взяли ось такий комплект. Який він був задоволений. Він сьогодні спав з цими машинками. Потім, ви, дівчата, в коментарях мені порадили літачок ще докласти в рюкзачок. Я подумала, ну да, це точно класна ідея. Єдине, що той великий, думала, може не влізе мені в рюкзак, а знайшла в Аврорі ось такий маленький. З чого? Ну, з якогось тут м'якого, непонятно з чого <laughs> зроблений, ну літає, літає. Потім, а взагалі я казала, що ми зайшли просто за мильними бульбашками. Вийшли з цілим пакетом. Запаску для мильних бульбашок побачила, взяла цілий літр, бо він її постійно виливає. Ну, бульбашки самі нормальні, а середину вилив вже. І він сам це побачив і кричить на весь магазин: «Мама, мама, що там всередині?» Це він, ну, по телевізору ж таке бачить. Це бомбочка така, от, в ванну, і там всередині повинен бути сюрприз, начебто динозаврик. Але для цього треба купатись в ванні, да, Ігнат? А Ігнат в ванні.
Це косина.
<laughs> А Ігнат в ванні купатись не любить. Ми купаємося ж тільки в душі, а ванну він останнім часом не полюбляє.
Це косина.
Але я йому кажу, що якщо ми наберемо все-таки кошеня, добре, зараз я подивлюсь, там у нас просто з тієї сторони мультик.
Мадусь косина. Косина.
Коротше, він мені пообіцяв, що буде купатись в ванні, а за це ми туди бомбочку цю кинемо і подивимося, що там всередині. Аж самі цікаво, чимось пахне таким фруктовим. Ну, разочок спробуємо, а вдруг сподобається. Так, це треба скласти. Але спочатку налью от сюди, бо вже ж все порожнє. Ще одну таку ми викинули, і ще одну нову ми купили таку, бо бульбашки – це любов зараз дуже сильно. Зараз я її сюди налью і заодно спробуємо, чи добре, чи ні. Ну, мені здається, що це така стандартна, вона всюди продається. Я її бачила і в Єві, і в Епіцентрі, і тут. В общем, взяла, поки було. Так що отак зайшли ми за бульбашками, а вийшли ось з цим добром.
Знаєте, мені чоловік каже, типу, навіщо ти купуєш всяку таку фігню в Аврорі дешеву, типу, черговий мотлох якийсь. Краще взяти одну машинку і, типу, ну, кращу. От, але він потім ці класні машинки не дозволяє брати на вулицю. Ну, типу, <laughs> каже, обережно, ви їх там зламаєте, на вулицю це не беріть. От, ну, але теж там зовсім якимось мотлохом Ігнат на вулиці гратись теж не хоче, він же вже теж не дурний. От, і виходить, типа, дуже класні брати не можна, а дешеві не купую. А я все одно купую. Бо знаєте, в мене в дитинстві таке було, що мама купувала іграшки якісь класні, або їх хтось дарував, і потім вони просто сиділи на полках, стояли на полках, і їми гратись було не можна. І мене це завжди, ну, <laughs> дивувало і до сих пір. От в смислі, купили дитині іграшку, їй гратись не можна, бо вона дорога, ти її зламаєш. Так навіщо ви її купували? Або, ну, коротше. І в мене точно з Ігнатом такого не буде. Все, що ми йому купили, цим можна гратись там, де хочеш. Ну, єдине, да, якщо це буде якась там інтерактивна іграшка, а її в піску закапувати, її так не можна, да. От, але тоді потрібно щось цікаве купувати і таке, що чи можна і на вулицю винести, і в пісок зарити, але все одно, щоб воно було цікаве. Тому такий в мене підхід, ну а далі подивлюсь. То, звісно, зараз іграшки можна купувати ще недорогі, а коли цінник буде рости, то, можливо, я по-іншому заспіваю. Все може бути, ну поки що <laughs> ось так. Все, збираємось на вулицю, одягнемось все одно тепло, бо вчора ми підмерзли так трошечки, ну, руки. От, ну, але сьогодні вже плюс 10 наче, а от завтрашнього дня наступає вже справжня теплюща, теплюща весна. Так що сьогодні ще такий проміжний етап, а далі буде класно і тепло. А з вами будемо на цьому прощатись. Сподіваюсь, що вам було з нами, як завжди, цікаво і весело, <laughs> і приємно ви провели цей час. І до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока!